Хороша передача в фланг. Щоб бути небезпечно, прострільна передача низом. Чи буде удар по воротах? І м'яч забирає до рук. Багато боротьби, як я вже говорив, досить високий темп старту цього поєдинку, але поки що без моментів. Тут хороша подача, удар Баранович, і м'яч опиняється в сітці воріт. Здавалося, занадто далеко Кирилюк, може бути гостро. Передача не зовсім вдала зараз. Спроба дальнього удару, Дудка на місці. В атаці Калуський Хімік, Тарас Височан. Височан, подача, спроба удару від Владислава Савки, м'яч у руках. На Владислава Савку, Савка на правому фланзі. Савка прокидає собі на хід, подачу виконує. Цупер, можна пробивати, удар Олександра Цупера, і м'яч іде вище воріт. Калушани абсолютно точно про важливість атаки, важливість забитих м'ячів пам'ятають. Зараз хороше переведення. Савко дістається до м'яча. Савка на Цупера передачу. Цупер ще в центр. Удар від Тараса Височана і на місці Роман Білак. Швидше за все ми побачимо подачу у штрафний майданчик. Подача. Удару немає поки що, вдається. Любомир Луцький. Луцький, груба помилка. Перехоплення м'яча від Кирилюка. Може бути небезпечно Кирилюк. Зміщується центральніше Кирилюк. І тут вдвох Кравчук і Любомир Луцький. Гудак. Луцький. Передача на Цупера. Цупер готує передачу в центр штрафного майданчика. Баранович. Баранович. Дмитро Нос. Нос передачу на Беднарчука, той низом стелить. Дмитро Нос, удар по воротах. І яку же нагоду зараз марнує івано-франківська команда. М'яч іде вище воріт після удару. Тарас опиняється на газоні. Правила проти нього не порушували. Нос. Подача. М'яч влучає в поперечку після цієї подачі Дмитра Носа. Гострий момент у Калушан. Удар від Владислава Савки і м'яч забирає. Дмитро Нос, відповідь івано-франківців на правому фланзі. Дмитро Нос подачу виконує. Спроба Олексія Кирилюка завдати удару. Є удар другим темпом. Дудка рятує свою команду. В центрі поля. Куташ хорошу передачу на Дмитра Носа віддає. Дмитро Нос. Удар з правої, м'яч іде вище воріт. Подача. Тепер вже на ближню стійку. Скидка, удар! М'яч опиняється у сітці воріт. Андрій Луцький. Подача. Удар. Є ще й Олексій Кирилюк, але він в положенні поза грою. Владислава Вітовського. Тарас здорово на Піварчука. Хороша атака івано-франківців. Піварчук, вихід віч-на-віч. Удар! Дудка рятує свою команду.
Луцький. Луцький на Сенєва. Дуже тонко. Сенів закидання в штрафний майданчик. Вітовський повз м'яч. І Роман Білак м'яч забирає. Все ж таки до рук. Власюк в дотик здорово віддав Швецю. Дача зараз Вітовський удар. Білак рятує свою команду. Важкувато йому було без сумніву, бо там був Баранович. Удар. Ще один. І зараз уже своєму голкіперу допомагає кутовий з протилежного флангу. Подача. Удар в дотик. Владислав Вітовський. Ну що ж. Забиває Владислав Вітовський. Роман Гудак. Пробиває Роман Гудак. М'яч забирає до рук Роман Білак. Николяк. А квапитись то нікуди. Яка ж помилка зараз. Тарас перехопив. Тарас, падіння в штрафному майданчику і пенальті. Дмитро Нос розбігається і переграє кіпера калуської команди. Рахунок у нашому матчі 3-1, друзі.